Замаскувати світло під темряву. Розглянемо дану стратагему, яка полягає в тому, що в судових справах можна не завжди бути персоною, яку всі бачать геніальною. Бо інакше готуватимуться боротися, акумулювавши максимальну кількість зусиль. Тобто, якщо ваш опонент розумітиме, що ви дуже сильний супротивник, то готуватися він буде ретельніше, ніж якби він бачив у вас звичайну сіру мишу. Сіра особистість, сіра посередня людина, звичайний такий от юрист, не наводить на думку про необхідність напружитись, сформувати якусь максимально таку от ретельну доказову базу, залучати велику кількість ресурсів із зовнішнього світу, ну і так далі, і тому подібне. Тому, можливо, вам це буде не так і просто, але все ж таки замаскуйтесь під звичайного буденного юриста. І, можливо, тільки вже на завершення справи ви можете розкритися і показати, хто ви є насправді. Розкажу вам одну історію, як один з моїх колег використав дану стратагему. Він ходив у судові засідання у звичайному буденному одязі, в якому ходять на базарі. Опоненти, ціла юридична компанія приходили і знущалися в судових засіданнях над ним, намагаючись його вколоти фразами, що він схожий на двірника, що він не заслуговує на звання юриста. Одначе, яке ж було їх здивування, коли суд ухвалив рішення суду саме на користь мого колеги. Врешті-решт йому довелось розкритися, ну, принаймні, він так вирішив. І повідомити про те, що він насправді дуже фаховий спеціаліст. Проте весь процес, звичайно, який тривав декілька місяців, йому доводилось жити у певних таких от смішках, провокаціях, глузуванні. Одначе, врешті-решт, він все ж таки досяг результату набагато кращого, ніж його процесуальні опоненти, які думали, що він якийсь звичайний лопух.